Динамо все більше поглинає у яму. Всі думали, зашквар програвати у Єврокубкам, там Омоніям і ще якимось іншим командам. Так ні. Сьогодні стався зашквар зашкварище. Динамо Київ програла, чемпіон України програла останній команді в турнірній таблиці ес ка Полтаві, яка до цього за тринадцять матчів здобула всього аж шість очок. Одна в неї була перемога і три нічиї, тобто дев'ять поразок. І сьогодні вони у киян вдома переграли Динамо два один. Так, новий тренер був Динамо, здавалося, чудовий момент, щоб вийти з тої кризи, вийти, витягнутися з тої ями, в якій вони опинилися. Остання команда, ну кого, кого ще можна обіграти в тому У П Л, як не ес ка Полтаву? Так ні, вони й тут зганьбилися. Я не знаю, що робити з ними вже просто, тут вже і тренер не поможе, тут треба парапсихологів викликати, якихось, не знаю, віщунів, щось там колдувати над ними вже треба. Не знаю, найміть психолога кожному гравцю, щоб він з ним попрацював, бо то капець, то, то, то капець, я не знаю, що у них в головах. Вони просто зашкварюються і позоряться. З кожним матчем все більше і більше. Далі що? Виліт буде в першу лігу чи що? Нас очікує? Я не знаю. Вже сьоме місце, то вже, вже здається, не так вже й погано після такої гри. Щось треба робити. Ігор Костюк, новий тренер, він працював з молодіжкою. Сьогодні молоді, молоді гравці виходили на заміну. І Яцик, наприклад, забив гол свій дебютний за Динамо. Але щось дуже треба змінювати в команді. То просто капець. Нереалізація моментів просто, блін, зашкалює. Нема кому забивати. Я не знаю, хто там. От Ванат був, да, він забивав. Нема Ваната, взагалі команда не забиває. Моменти є, голів нема, нема. Я, я не розумію, за рахунок чого вони далі от будуть підніматись вище сьомого місця. Нема за рахунок чого. До речі, правильно сказав Йожеф Сабо, що Ігор Костюк, скоріш за все, не підходить теперішньому Динамо. Він занадто демократичний. Треба хтось, хто жорсткою такою рукою, тако бяум, скаже там пару їм слов ласкових, і вони почнуть грати. Може, щось поміняється. А може і ні.